Інші люблять, щоб він був зажарений повністю, іначе ще й підсушений. От, але він тоді втрачає свою соковитість. От, тому на даному етапі ми будемо робити медіум прожарку. І що треба зробити? Ну, перш, після вибору правильного м'яса треба тепер правильно його порізати на товщину. Товщина стейка повинна бути, ну, от десь в палець, сантиметр, півтора, не менше. Бо якщо буде менше, він буде тоді сухий і не соковитий. От. Що ще можна сказати? Його деякі підсолюють в процесі жарки або в кінці. От. Але я вважаю, що його треба от зараз дрібною сіллю ми підсолили, от, з двох боків. А тоді отако я викладаю його, з одного боку спеції додаю і отако складаю в стопочку. Складаємо в стопочку, він повинен півгодинки отако полежати. І він набереться трохи сок, пусте, промаринується. От, тоді тим часом ми готуємо петельню, суху петельню, бажано чугунну, ну, в кого яка є. О, і масло туди, олію не додаємо. А будемо робити так. Спочатку змастимо його якоюсь там пензликом кулінарним, змастимо саме м'ясо оливковою олією. От. І тоді на суху петельню викладаємо, на нагріту гарну петельню викладаємо і обжарюємо по одній хвилині з кожної сторони, для того, щоб м'ясо тут запечаталося з двох сторін і було соковите внутрі. І тоді ступінь обжарки медіум, вона десь 2,5 хвилини на кожній стороні. Коли ви запечатали вже, то ви можете тоді розтопити, додати вже вершкового масла і дожарювати його з кожної сторони, дожарювати по 2,5 хвилинки з кожної сторони на вершковому маслі. От, а тоді виключайте, більше не пережарюйте, бо буде вже не соковитий такий. Це якраз і буде медіум стан, стадія така. От, дуже вона смачна, всім подобається. Тоді його можна завернути ще там у фольгу чи кудись, щоб він трошки доходив, щоб м'ясо відпочило перед подачею, воно ще доготовується. От, тоді у вас будуть соковиті, смачні, класичні стейки. Бажаю всім здоров'я, смачного!